We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters high.
Чудово пірнаєш, Лагуно.
Не віриться, що це моє останнє тренування перед програмою обміну монстрами.
Ти чудово проведеш час у школі в Мадреді.
Але я дуже сумуватиму за вами, особливо за Гілом.
Ця нова дівчина Лорна має великі ласти, щоб заповнити твою відсутність.
Гей, Гіл, не хочеш сходити сьогодні по магазинах?
Гіл, ти ж обіцяв, що допоможеш мені з однією річчю.
Так, ця річ. Ти не проти?
Звісно, ні.
Дякую за розуміння, Лагуно.
Ого, Гіл та Лорна проводять час разом, а ти навіть не переймаєшся?
А хіба варто?
Я б ревнувала. Дуже ревнувала б. Супер-пупер-мега дуже ревнувала б. І...
Я зрозуміла, Сирено.
Отже, ти ревнуєш.
Звісно, я ревную. Ах, вибач, просто батьки Гіла зрадіють, якщо він порве зі мною та почне зустрічатися з цією прісноводною Лорною.
Поговори з ним.
Він подумає, що я йому не довіряю. Але ж я довіряю. Правда ж?
Ми простежимо за ними. Добре?
О, так, звісно. Я не чую, про що вони говорять.
Неважливо, що ми з двох різних світів. Нам судилося бути разом.
О-о.
О, Лагуно!
Сирено?
Гіл.
Сирена.
Що ви тут робите?
<laughs> Лагуна знає все, що тут відбувається.
Лагуна знає про Фіна?
Саме так. Якого Фіна?
Морського хлопця Лорни.
Так, Фін.
Так, ну звісно.
<laughs> Привіт, Фін.
Привіт, Фін.
Фін з родини морських монстрів, а я прісноводна.
Як і ми з Гілом. І він радив тобі, як правильно говорити зі своїми прісноводними батьками.
Так, я хотіла знайти правильний підхід до свого батька. Вибач, що так надовго забрала у тебе Гіла.
Я навіть не помітила.
То, що ви тут робите?
Я хотіла подарувати тобі Ось це на згадку про мене.
О, Фін, якщо у Гіла з Лагуною все вийшло, я впевнена, що і ми зможемо.
Залишимо їх наодинці.
О, Гіл, бачив би ти, як тут прекрасно в школі Дон Ксіхота. Тут все таке жах цікаве.
О, я знав, що тобі сподобається в Мадриді.
Так, але я дуже сумую за тобою.
Я теж скучив, Лагуно. Проте у мене досі є ця мушля на згадку про тебе.